Наприкінці літа та на початку осені тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Велика війна ще тільки починалася, і багато хто наївно вірив, що вона закінчиться до Різдва. Початковий німецький план швидкої перемоги, план Шліфена, провалився в битві на Марні. Цей переломний момент зупинив німецький наступ на Париж і змусив їх відступити. Далі настав період, відомий як гонка до моря. Це була не гонка в традиційному розумінні, а серія маневрів, під час яких і німецька, і союзні армії намагалися обійти одна одну з флангів, рухаючись на північ через Францію та Бельгію. Кожна сторона прагнула обійти найпівнічнішу точку противника, щоб вдарити йому в тил і отримати вирішальну перевагу. Цей відчайдушний кидок до узбережжя Північного моря був стратегічною шаховою партією, що розігрувалася на просторах Західної Європи. Коли кожна армія рухалася, вони окопувалися, а створюючи лінію траншей, яка згодом простягнеться від швейцарського кордону аж до Ла-Маншу. Відкрита мобільна війна, що характеризувала перші тижні війни, швидко добігала кінця. Метою було захоплення життєво важливих портових міст Кале, Дюнкерк і Булонь, що розташовані на Ла-Манші. Для союзників утримання цих портів було абсолютно критичним. Вони були основними шляхами постачання з Британії на континент, якими надходили люди, боєприпаси та продовольство. Їх втрата була б катастрофічним ударом по військових зусиллях союзників. Кульмінація цієї гонки відбулася навколо невеликого стародавнього бельгійського міста під назвою Іпр. Це місто було важливим бастіоном, останнім великим бельгійським містом, що не перебувало під німецьким контролем. Воно перекривало німецький шлях до моря та захищало фланг союзників. Для німецького верховного командування захоплення Іпра було важливою метою. Це дозволило б їм перерізати британські лінії постачання та потенційно повністю вивести британські експедиційні сили з війни. Таким чином, сцена була підготовлена для монументального протистояння, битви, яка вирішила б долю Західного фронту на роки вперед і стала символом кривавого виснаження. Стратегічне значення Іпрського виступу, виступу в лінії союзників, що врізався в територію, контрольовану німцями, неможливо було переоцінити. Хоча його було важко захищати, оскільки він був оточений з трьох боків, відмовитися від нього для союзників було немислимо.
Тому перша битва за Іпр, яка почалася дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, була не просто черговою сутичкою, це був останній, відчайдушний акт гонки до моря. Вона стала моментом, коли обидві сторони, виснажені, але рішучі, кинули все, що мали, в останній ривок, перш ніж лінії повністю закріпилися, замкнувши Європу в похмурій патовій ситуації окопної війни, яка визначить війну. Перша битва за Іпр була справді міжнародним конфліктом, що залучив армії з усієї Європи та з-за її меж. На боці союзників основними захисниками виступу були люди британських експедиційних сил, або БЕС. Це була невелика, але високопрофесійна армія Британії, яку часто називали «старими зневаженими». До них приєдналася значна кількість французьких військ, які відчайдушно боролися за захист південного та північного флангів виступу. Важливо, що залишки хороброї бельгійської армії, яка відступала з моменту початкового німецького вторгнення в серпні, також утримували життєво важливу ділянку лінії на півночі, затоплюючи польдери, щоб зупинити німецький наступ. Їм протистояла міць німецької імперії. Німецькі сили включали суміш досвідчених регулярних солдатів і новостворених резервних корпусів, багато з яких були молодими, сповненими ентузіазму студентами, які пішли добровольцями на службу. Німецьке командування під керівництвом Еріха фон Фалькенгайна було сповнене рішучості прорвати лінію союзників під Іпром, вважаючи, що вирішальний удар тут може закінчити війну на їхню користь. Вони привели величезну кількість людей і, що найважливіше, мали значну перевагу у важкій артилерії. Таким чином, зіткнення було між досвідченими, але переважаючими силами союзників проти величезної німецької армії, яка прагнула прориву до настання зими. Битва вирувала на полях Фландрії в Західній Бельгії, ландшафті, який стане синонімом жахів Першої світової війни. Це був регіон рівнинних, низинних сільськогосподарських угідь, пересічених каналами, струмками та невеликими ділянками лісу. Сама місцевість стала грізним ворогом. Осінні дощі почали сильно йти, коли битва тривала, перетворюючи поля на трясовину густого, липкого бруду. Цей бруд забивав гвинтівки, знерухомлював солдатів і робив копання ефективних траншей майже неможливим завданням. Бойові дії відбувалися в невеликих селах і лісах, таких як Гелувельд, Полігон Вуд і Мессін, і навколо них, назви, які будуть викарбувані у військовій історії. Саме місто Іпр з його чудовою середньовічною суконною залою стало постійною мішенню для німецької артилерії. Хоча битва велася в навколишній сільській місцевості, місто було призом і символом опору.
Невпинний обстріл поступово перетворив його історичні будівлі на руїни, яскраве свідчення руйнівної сили сучасної промислової війни. Для солдатів Британії, Франції та Бельгії утримання лінії навколо Іпра було не просто тактичною необхідністю. Це був захист останнього шматка вільної Бельгії, опір переважній хвилі Г С, яка прокотилася більшою частиною країни. Досвід солдатів під час першої битви за Іпр був спуском у новий вид пекла. Битва була не єдиною подією, а серією жорстоких, безперервних атак і контратак. Спочатку бойові дії були більш відкритими, але коли лінії почали зупинятися, солдати відчайдушно копали неглибокі траншеї для захисту. Це були не складні системи, якими вони стануть пізніше, а прості рови, що пропонували мінімальний захист від постійного шторму, шрапнелі та кулеметного вогню. Умови були жахливими. Безперервний дощ заповнював ці грубі укриття водою, змушуючи чоловіків стояти днями в крижаному бруді по пояс, що призводило до швидкого розвитку траншейної стопи, болючого стану, який міг призвести до гангрени та ампутації. Бойові дії були невпинними та неймовірно особистими. Битва то затихала, то розгорялася в ключових місцях, є таких як Менін Роуд та Полігон Вуд. В одному відомому інциденті в Гелувельті тридцять першого жовтня німецький прорив здавався неминучим. Британська лінія була розбита і здавалося, що дорога до Іпра відкрита. У момент відчаю один батальйон, другий Ворчестерський, розпочав контратаку, яка дивом закрила пролом і стабілізувала лінію. Такі акти неймовірної хоробрості були звичайним явищем, але вони коштували жахливих втрат. Бес, єдина професійна армія Британії, була фактично знищена в боях, її ряди досвідчених солдатів та офіцерів були винищені. Німці, так само рішучі, кидали хвилю за хвилею солдатів на лінії союзників. Вони особливо покладалися на масовані піхотні штурми, особливо з боку своїх нових резервних корпусів. Ці молоді солдати, названі в німецькій пам'яті Kindermord bei Ypern, різанина невинних під Іпром, просувалися з великою мужністю, але були скошені тисячами швидким, точним гвинтівковим вогнем професійних британських солдатів. Британський стрілець був навчений робити п'ятнадцять прицільних пострілів за хвилину, створюючи такий інтенсивний об'єм вогню, що німці часто вважали, що вони стикаються з масованими кулеметами, а не з піхотою. Коли битва затягнулася на листопад, чисте виснаження та виснаження з обох сторін були величезними. Їжі було мало, сон був розкішшю, а постійний шум артилерійського вогню був божевільним. Ландшафт перетворився на безлику пустку з вирв від снарядів, розбитих дерев і мертвих тіл обох армій. Солдати повинні були жити і битися серед тіл своїх загиблих товаришів, оскільки їх відновлення часто було неможливим під постійним вогнем. Психологічна шкода була такою ж сильною, як і фізична, вводячи світ у концепцію контузії, руйнівної психічної травми промислової війни.
До кінця листопада тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року обидві сторони були повністю виснажені. Невпинні атаки та контратаки виснажили їхні армії, а настання зимової погоди зробило великомасштабні наступальні операції майже неможливими. Перша битва за Іпр офіційно закінчилася двадцять другого листопада, нерішучою перемогою жодної зі сторін, а взаємним станом краху. Німецька армія зазнала невдачі у своїй головній меті, вони не прорвали лінію союзників, не захопили Іпр і не досягли портів Ла-Маншу. Їхній останній масовий штурм Пруської гвардії одинадцятого листопада був відбитий, що ознаменувало кінець їхніх основних зусиль. Зі стратегічної точки зору, битва була перемогою союзників, але це була перемога найдорожчого виду – пірова перемога. Союзники успішно утримали лінію та закріпили Іпрський виступ, забезпечивши відкритість британських шляхів постачання. Однак ціна була приголомшливою. Британські експедиційні сили зазнали понад п'ятдесят чотири тисячі втрат, фактично знищивши початкову професійну армію. Французькі та бельгійські втрати також були катастрофічними, їхня загальна кількість перевищувала сто тисяч. Німецька армія зазнала ще більших втрат, за оцінками близько ста тридцяти тисяч. Поля Фландрії були насичені кров'ю європейської молоді. Важливість першої битви за Іпр в історії Першої світової війни неможливо переоцінити. Вона ознаменувала остаточний кінець мобільної війни на Західному фронті. Після битви лінії закріпилися у величезну мережу траншей, яка залишалася здебільшого статичною протягом наступних чотирьох років. Іпр був тиглем, у якому був викуваний глухий кут окопної війни. Вона навчила обидві сторони, що оборонна сила кулемета та артилерії зробила старі тактики масованих піхотних атак застарілими та самогубними. Війна не закінчиться до Різдва. Це буде довга, затяжна війна на виснаження. Зрештою, ця перша велика битва навколо стародавнього бельгійського міста задала тон решті конфлікту. Вона продемонструвала неймовірну стійкість і мужність солдатів з усіх боків, але також виявила жорстокий, теж промисловий характер цієї нової форми війни. Іпрський виступ залишатиметься центром бойових дій протягом усієї війни, свідком ще двох великих битв, включаючи перше застосування отруйного газу німцями в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Перший Іпр був кривавим прологом до трагедії Західного фронту, битвою, де помер старий світ війни і почалася похмура реальність двадцятого століття.